Тисячі учнів початкової, середньої та старшої школи зі студентами прямують на Технофест. Це найбільший турецький фестиваль. Його заснували, аби розповідати про сучасні технології та привертати увагу до національних виробників. 120 тисяч команд, 60 тисяч учасників зі всієї Туреччини. Цьогорічний фестиваль «Технофест» зібрав юних інженерів. Сердар приїхав з міста Аксарай. Його дрони літають під сіткою, щоб нікому не зашкодити. Це тренування. Разом з командою вони привезли 10 власноруч створених швидкісних дронів різної ваги.
Gördüğünüz gibi küçük dronlarımız da var, büyük dronlarımız da var.
Ви бачите і наші маленькі дрони, в нас є й великі.
Bu büyük drone normalde hani üretimle 3 kat daha hızlı.
Цей великий, він триосьовий.
Bunlar açılımı
Це FPV-дрони, вони досягають швидкості до сотень кілометрів. На маленьких площах швидко розвертаються вліво і вправо.
Sağda hani bir anda gidip gelebiliyorlar. O yüzden böyle.
50 тисяч доларів і перемогу цього року в своє рідне місто Сердар та його друзі не привезуть. Команда дійшла до фіналу, але через деякі недоліки журі далі до змагань їх не пропустили. Втім, Сердар каже, не засмучується, а буде більше працювати, бо мріє стати інженером.
Серед молоді авіаінженери та інженери космічних кораблів – це одні з найпопулярніших професій. Зараз до списку додались інженери дронів.
Bu küçük arkadaşlarımıza da öğretmek amacımızla böyle çocuklara öğretiyoruz abi.
14-річний Явуз Селім з міста Токат показує, як управляти роботом. Мріє, щоб розробка його команди згодом зацікавила вітчизняні фабрики.
А вже ж, тих, хто обирає роботоінженерію замість футболу, не так багато. Але в яке б місце ти не пішов, тобі скаже кожен, щоб бути інженером – це круто.
Співорганізатор Технофесту – компанія «Байкар Макіна». Там створюють бойові дрони, одні з яких зараз боронять Україну. Гендиректор компанії каже, що цей фестиваль виховує майбутнє не тільки Туреччини, а й світу.
Це дуже гарна співпраця для всіх, тому що ми тут підтримуємо дуже гарну мету для всіх турецьких школярів. Молодь завдяки цим змаганням отримує мрію.
Учасники фестивалю, які від журі отримали перші місця, розділили між собою 300 тисяч доларів. Муслім Умєров, Ернест Сарахалілов. Єдині новини на Суспільному.